Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні у нас розбір великої, зеленої і вонючої жаби. На саміті миру стало зрозуміло, що наші потужні зе-менеджери дуже мріють завершити хоч якось нинішню війну дипломатичними перемовинами із Російською Федерацією. Чому так? Тому що найперше для них це гарантія збереження їхнього життя та здоров'я. А потім, після завершення воєнного стану, можна буде виїхати на безпечну територію, так би мовити, скористатися золотим парашутом. Тільки от Путін поки не виявляє жодного бажання якось домовлятися із Україною про завершення війни. І одного дня він роззявляє рота на Одесу, а потім розказує, що він би не проти забрати собі місто мільйонник Запоріжжя. Так, саме мільйонник, тому що, нагадую, до Запоріжжя переселилося дуже багато наших українців із нині окупованих територій.
Боже, яке кончене!
В кулуарах саміту миру у Швейцарії Андрій Єрмак пообіцяв, що коли буде мирна угода, вона абсолютно буде не така, як оті зрадницькі мінські домовленості або навіть Будапешт.
В чому наша сила, що ми дуже принципові і ми, знаєте, від вітру не змінюємо позицію. І ще раз хочу чітко сказати, що при президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде.
Тож, знаєте, лишається лише молитися, щоб не було чогось такого, як у Стамбулі у березні-в квітні 2022 року. Тоді від дипломатичної катастрофи Україну врятував рішучий спротив українського народу, який пішов у лави Збройних сил, в добробати і просто виходив на вулиці із коктейлями Молотова. Ну а ще будемо дуже вдячні колишньому прем'єр-міністру Великої Британії Борису Джонсону, який приїхав до Києва і знайшов дуже і дуже правильні слова для Зеленського. Джонсон, до речі, був дуже рішучим у оцінці того, а що ж таке насправді нинішня російсько-українська війна.
And other capitals in Washington.
Наш сигнал в тому, що для Росії вторгнення в Україну буде болісним, жорстоким і кривавим заняттям.
But we also need to get over the message that invading Ukraine.
І дуже важливо, щоб люди в Росії усвідомили, що це буде нова Чечня.
Справа в тому, що якраз в розпал цього саміту миру у Швейцарії Нью-Йорк Таймс опублікував драфт стамбульських домовленостей, але не від березня, до речі, а від 15 квітня 2022 року. Суть цього так званого миру заключалася у тому, що Російська Федерація уже після Бучі, після Маріуполя пропонувала Україні навічно закріпити за собою Крим. Прикметно, що ця угода була уже після Бучі і після знищення міста Маріуполь. І згідно драфту цієї угоди від 15 квітня 2022 року Україні пропонували навічно подарувати Крим Російській Федерації, тобто закріпити права росіян на українську землю. Також українській державі пропонували розігнати нафіг Збройні сили України, тобто урізати їх до Фактично декоративного стану. А ще росіяни тиснули на українців, аби повернути у всі сфери нашого життя російську мову і радянщину. Все це, звісно, було присмачене нейтралітетом, де якраз таки Російська Федерація мала змогу накладати вето і заправляти повністю нашим політичним життям. Знаєте, це така дуже-дуже цікава ціна такого швидкого миру із Російською Федерацією. Причому варто нагадати, що там були дуже-дуже багато таких досить цікавих учасників, наприклад, Роман Абрамович, і стало відомо, що у цих кулуарах Стамбулу він себе представляв як людина із українським корінням, мовляв, він такий і з росіянами, і з українцями. Але давайте чесно скажемо, за власний інтерес. До слова, український продюсер, заробітчанин багаторічний на Росії Олександр Роднянський в одному зі своїх інтерв'ю дав таку несподівану оцінку, інсайт, а хто ж був дуже зацікавлений у проектах оцих швидких мирів з боку України.
Я сказал, что лучший человек, которого я знаю в этом смысле, это, конечно, Роман Аркадьевич Абрамович. И когда война, вот, вернее, полномасштабная агрессия началась, то первым мне позвонил мой сын, а вторым позвонил глава офиса президента Ермак.
Єрмак телефонував з приводу контакту Абрамовича Роднянському.
Не здрасте, не до свидания, он сказал. Давай с Абрамовичем поговорим. И вот началась тогда попытка как-то привести к мирному, быстрому решению.
Запам'ятовуємо це формулювання «мирные быстрые решения». Далі ми обов'язково поговоримо про їхню сутність. Але тепер давайте ремарку, чому ж з'явився цей драфт угоди ще й під час саміту миру у Швейцарії. А поява їх у міжнародній пресі була абсолютно не випадкова. Росія, так би мовити, натякнула на українським особам, посадовцям, учасникам української делегації і тим людям, які були найбільше зацікавлені у быстрому мирному рішенню, про те, що «а ми пам'ятаємо, що ви делали прошлым летом». Варто зауважити, що до появи драфту цього проекту українським громадянам дуже багато брехали, а що ж насправді було записано у цьому так званому мирі. Наприклад, був такий персонаж, як Олексій Арестович, він чимало розповідав в інтерв'ю, що це був шикарний мирний проект, що, мовляв, треба було погоджуватись, ото б врятували низку українських життів, ну і самі б, очевидно, пішли смажити шашлики з росіянами. Я не можу пройти спокійно повз цю бусинку, і давайте зацитую його ротом один коментар, як він вославляв всі ці стамбульські домовленості.
Условий и выставляют уже фактически. Они сказали, никакого НАТО ни при каких условиях, это для нас красная линия. Но только теперь 200 тысяч или сколько, 300 тысяч человек были бы живы.
Возможно.
Це дуже така якісна маніпуляція. Я бачу, до цього часу оперують нею українські громадяни, кажуть, ну ото підписали оту угоду і врятували б 200-300 тисяч життів. А насправді все не так. Ми б втратили набагато більше життів. І не факт, що зараз у 2024 році більшість із українських громадян жила вдома і була живою.
И пол Украины не было бы разрушено, заминировано. Еще не было никаких шахедов, еще ничего не летело нам на голову и так далее, и так далее. Это большой вопрос. Я ни да, ни нет не спешу ответить. Я просто поднимаю на высокую, на должную планку для обсуждения. Так вот, того, а не надо ли было подписать мирное соглашение в Стамбуле, потому что такого пакета, в том числе, там россияне были согласны на политическую дискуссию по Крыму,
Там не все так однозначно по Криму, тому що ми розуміємо, що Крим – це сакральна історія для росіян, вони хочуть зафіксувати його назавжди за собою. Навіть там була така ремарка, що взагалі, що по факту Крим був російський, ну ви там можете казати, що він український, але взагалі-то він буде наш.
на секундочку. Это чуть ли не акт поражения России они подписывали.
Запам'ятайте це формулювання «акт пораження Росії». Зараз ми будемо з'ясовувати, чий же це був акт пораження насправді – Росії чи таки України. Справа в тому, що крім оцих всіх Абрамовичів, української делегації, де зірками головними був Михайло Подоляк і Давид Арахамія, скажімо так, досить специфічні персони, які прибули на територію України вже в дорослому віці і незрозуміло, як отримали громадянство. А стосовно Арахамії взагалі велике питання, чим займається ця людина і чи можна довіряти українські перемовини людині, яка мріє про те, щоб «Слуга народу» перетворилася на комуністичну партію. У нас тут був лайт такий Китай. Але давайте я вам процитую нейтральну оцінку від третьої сторони. Справа в тому, що у Стамбулі на всіх цих перемовинах був колишній державний секретар президента Польщі Анджея Дуди, якого звати Якуб Кумох. Пан Кумох дуже серйозний дипломат, і зараз він, до речі, посол Польщі у Китаї. Ось що він розказав в інтерв'ю про ці проєкти миру по-стамбульськи, де, на думку Арестовича, ну просто таки акт пораження Росії. Якуб Кумох. Очевидно, росіяни підготували його ще до повномасштабного вторгнення. Він передбачав, зокрема, визнання анексії Криму, так звану незалежність східних регіонів України, обмеження чисельності українського війська, двомовність, заборону на вступ до НАТО, безстроковий нейтралітет тощо. Були й дуже принизливі пункти, як то зобов'язання провести денацифікацію чи запровадити культ Великої Вітчизняної війни, як росіяни називають свій внесок у Другу світову.
Країна А ніколи не може нав'язувати такого країні Б. Але Росія привезла список законів, які Україна має змінити, починаючи із Конституції. Особливо мене зацікавила ремарка, що росіяни давно, ще до повномасштабного вторгнення, очевидно, готували такі зміни стосовно України. І, знаєте, я задаю питання, а цікаво, коли ж це було підготовлено? Можливо, ще в 2019 році, коли Путін їздив на нормандський формат до Парижа. Можливо, це сували українським представникам на тих самих пляжах Омана. Цікаво, коли ж це було? Давайте розберемо по порядку. У проєкті, який так сподобався Олексієві Арестовичу, Україні пропонували відвести війська. Але, знаєте, пропонували їх відвести дуже зручно, щоб у Росії в зручний момент був плацдарм новий для наступу. Цитую. Российская Федерация и Украина проводят мероприятия по разделению сторон и не осуществляют действия, которые могут привести к расширению контролируемой или территории или вызывать возобновление боевых действий. Дуже цікавий момент про Україну. Украина осуществляет отвод, возврат подразделений своих вооруженных сил, других вооруженных формирований, вооружения и военной техники в места постоянной дислокации или в места, согласованные с Российской Федерацией. Тобто ще і Російська Федерація вказувала б нам, куди нам відводити свої війська, щоб, очевидно, потім з'ясувати, де їхнє скупчення, та й бабахнути якоюсь ракетою. А що ж стосовно військ Російської Федерації, тобто окупантів? Порядок и сроки отвода-возврата Российской Федерации подразделений своих вооруженных сил, других вооруженных формирований, вооружения и военной техники за пределы территории, обозначенной на карте, определяются в соответствии с графиком, в целях подготовки которого Российская Федерация и Украина проведут консультации. А от що стосується відведення російських військ, ми тут розуміємо, що тут має бути якийсь графік і консультації. Тобто немає ясності, коли б Російська Федерація і куди відводила свої війська.
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять. Давайте достучимся до населения, которое находится на территории ДНР, ЛНР.
Також, згідно драфту цього проекту від 15 квітня 2022 року, це дуже важлива дата, це дуже важливий нюанс, тому що вже була звільнена Київщина, північ України. Так от, друзі, тут Російська Федерація вимагала зняти із себе усі санкції, які були накладені на неї після першого етапу вторгнення у 2014 році. Цитую. «Российская Федерация и Украина отменяют все взаимные санкции, запреты или ограничительные меры, включая ответные, введенные начиная с 2014 года, Друг против друга юридических, должностных и физических лиц, а также санкции, запреты и ограничительные меры в отношении ведения друг с другом и между экономическими и иными операторами экономической, финансовой и иной деятельности. Ну, як ви знаєте, коли із Росії знімають санкції, куди вона спрямовує вільні гроші? Безумовно, на підготовку нових воєн і в тому числі топ-стаття у неї завжди була на підготовку війни проти України. Гарна така стаття, мені здається, що да, це акт пораження Росії. Також, згідно цього драфту, Україна мала припинити всі судові міжнародні позови проти Російської Федерації, які велися з 2014 року. До речі, таких позовів дуже багато і ведуть їх як держава Україна, так і приватні компанії. Далі, думаю, знову варто згадати нашого старого доброго знайомого Арестовича, який нахвалював в інших ефірах цей листок капітулянта.
Жалею Мишу Подоляка, который был одним из участников активных стамбульских соглашений, в душу вложил, чтобы Украина выскочила из ловушки Минска-1 и Минска-2. Он сделал огромную работу, проделал, среди прочих, чтобы добиться
Знову укольчик в бік мінських домовленостей і восхваляння Подоляка. До речі, напишіть, чи довіряєте ви Михайлу Подоляку, коли мова йде про такі складні мирні договори між Росією та Україною.
качественно этих соглашений, которые я считаю идеальными.
Увага! Це Арестович не помилився в іншому інтерв'ю, він справді вважає такі домовленості, драфт таких домовленостей ідеальними.
Вот. Но теперь он вынужден задним числом обесценивать собственный труд, видимо, получив соответствующую команду. Ну, Миша, могу передать тебе свое искреннее сочувствие, я говорю без всякой иронии, потому что документ был идеальный.
Ще раз момент, документ був ідеальний.
А Wall Street Journal подсунули промежуточный вариант, который не настоящий.
Так, шановний Арестович, це не промежуточний варіант, це кінцевий за 15 квітня. Тобто знайшли західні журналісти кінцевий документ. Кінцевий, який Арестович називає ідеальним. Цілком допускаю, що Арестовичу дуже подобались оці обмеження на українську армію, які намагалася накласти Російська Федерація. Що пропонувала Росія? Обезброїти українську армію, урізати її, позвільняти наших кадрових військових і перетворити все наше ЗСУ, знаєте, на таке декоративне посміховисько. І знаєте, оце найгірше, набагато гірше за згоду української сторони відмовитись від НАТО.
Хрен вам, вот вам, а не НАТО. Вот, вот прямо, даже не мечтайте, твари.
Так от, згідно цього драфту, росіяни пропонували урізати українську армію до 85 тисяч. При цьому чисельність Національної гвардії мала б становити 15 тисяч. Тут же російська сторона, наприклад, пропонувала нам лишити на всю територію України 342 танки, 147 мінометів, наприклад, и боевых вспомогательных вертолетов 102 единицы, в том числе боевые 50, вспомогательные 52. Що пропонували українські переговорники з мордами Подоляка і Арахамії? Максимальная дальность стрельбы РСЗО и ракетных вооружений всех видов базирования не более 280 километров. Це, до речі, набагато менше, ніж Атакамс. Що ще обіцяли українські оці переговорники? Украина обязуется не разрабатывать, не производить, не приобретать и не размещать на своей территории ракетные вооружения любых видов базирования с дальностью стрельбы более 280 километров. Мені цікаво, що в голові було у Арахамії, Подоляка, у всіх цих персонажів, які поїхали представляти українську делегацію, і, власне, що було в головах Банкової, всіх цих любителей быстрых мирных решений а-ля Андрій Єрмак, тому що 280 кілометрів – це означає стати на територію Росії чи Білорусі і обвалювати Київ всім чим завгодно. А що пропонували росіяни? Максимальная дальность стрельбы РСЗО и ракетных вооружений всех видов базирования не более 40 кілометрів. Як ви розумієте, 40 кілометрів – це мова йде про артилерію таку більш-менш далекобійну. І маючи таке обмеження в 40 кілометрів, рашисти б могли стати десь там в райцентрі, да, Київської області і легко собі обвалювати місто Київ, знову ж таки. Ну і головне, як ви розумієте, з такими обмеженнями, хоч 40 кілометрів, хоч 280, Російська Федерація легко би окупувала Україну менше ніж за рік.
Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну вибачте.
Окремий блок стосувався гуманітарної політики: мова, культура, історія, освіта. Якраз, знаєте, всі ці теми, які наш любимий Давид Арахамія, наше національне надбання із Сочі, називало легкими політичними косметичними правками на ефірі у Мосейчук, коли він розповідав, що ж там були за стамбульські такі перемовини. Знаєте, тут теж буде не зле згадати ті основні такі ядерні тези, якими українську аудиторію накачував дует Арестовича і хороших русських в вигляді Латиніної, так би мовити, паралельними треками.
То есть для меня русский – это человек, принадлежащий добровольно, принадлежащий к цивилизации, выбравший ее, который в качестве главных ориентиров своей внутренней жизни и внешней ставит совесть и правду.
Тобто головний меседж цих послань дуже простий: ставай русским, і все в тебе буде класно.
Как вы понимаете, я когда-то сказал, что если бы были русских много было по эту и другую сторону границы, никакой войны бы не было.
О, як чеше, ставайте русскими, відмовляйтеся від своєї ідентичності, і все буде класно. Ніякої війни не буде, буде сплошна Росія.
Потому что в голову никому не пришло бы воевать за то, за что мы сейчас воюем, так как мы воюем эту войну. Вот.
Напишіть, будь ласка, чи ви чули такі тези і як вони вам? Так от, якщо подивитися цей драфт від 15 квітня 2022 року, під виглядом косметичних правок росіяни пхали нам офіційний статус російської мови. От що вони пишуть у цьому проєкті. Украина гарантирует, что русский язык является официальным и функционирует наравне с государственным украинским языком во всех законодательных, исполнительных и судебных институтах и учреждениях Украины. Украина в течение 30 дней после подписания настоящего договора снимает все ограничения на использование русского языка в любых сферах. Це до питання до тих людей, які кажуть, що нет никакой разницы, на каком языке, а русский не виноват, а русский же придумал не Путин. Русский – це завжди інструмент завоювання Російської імперії. Русский – це завжди інструмент окупанта. Знаєте, так почитаєш і достоту, як оцей же ж молодий чоловік на імення Арестович розповідав у численних своїх ефірах.
Надо быть полным долбоебом, долбоебом государственного уровня, щоб, по-перше, приймати такі закони, по-друге, утримувати їх досі.
Так от про закони. Росіяни вимагали змінити там низку законів, де йшлося про мову, і вимагали впхати туди русский язык. Знаєте, воно абсолютно якось співпадає з тезою Арестовича про те, що зачем же ж утримувати всі ці закони? Скільки ж грошей ми витрачаємо на ці закони? Ну, давайте почитаємо разом, які закони насправді дуже-дуже хвилювали рашистів. Так от росіяни вимагали внести правки в Конституцію України, в закон про освіту, в закон про корінні народи України, про державну службу, про судоустрій, про телебачення і радіомовлення, про функціонування української мови як державної, про закон про ЗМІ. Також хвилювала росіян українська мова у законі про загальну середню освіту, про фахову передвищу освіту та в законах про культуру. А далі м'якітка. Чому абсолютно зрозуміло, що росіяни, отримавши б таку куцу Україну без ідентичності, без армії, тут би провадили такі масові репресії. Справа в тому, що у цьому ж таки драфті росіяни записали дуже таке специфічне нововведення, як боротьбу із нацистами. Тобто Кремль підготував такий своєрідний котел для всіх тих людей, кому не байдужа Україна, історія, мова, самоідентифікація наша національна. Всі люди, які цікавилися більш-менш Україною, це все були автоматично нацисти. І от що просили росіяни – зачистити цих клятих нацистів законодавчо.
Украина осуждает и запрещает всякую пропаганду и все организации, основанные на идеях или теориях превосходства одной расы или группы лиц определенного цвета кожи или этнического или национального происхождения, включая идеи фашизма, нацизма, неонацизма и агрессивного национализма. В этих целях в течение 30 дней после подписания настоящего договора отменяются все нормативно-правовые акты, ужесточает уголовную ответственность за совершение преступлений, связанных с нарушениями этих запретов. Ну і тут же давайте поговоримо про список тих законів, виконання яких робило з тебе потенційного нациста. І цього нациста Російська Федерація мала право потім повне вимагати закрити на тюрячку. Отже, що таке закони про нацизм? Про очищення влади, про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів та заборону пропаганди їхньої символіки, про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму, про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у ХХ столітті, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто все те, що було прийнято, ці всі очищення вулиць від всяких Пушкіних, Росії це дуже не подобається. І якщо ти виступав, наприклад, проти вулиці Соцінтерну, Комінтерну в себе в місті, ти вже апріорі нацист. Тому давайте зафіксуємо, як такий мирний договір міг принести якийсь мир Україні? Абсолютно ніякий. Все це насправді виглядало як спроба викрутити Україні руки і зробити з неї таке нікчемне одоробло а-ля Білорусь. Більше того, Росія планувала далі накачувати українчиків про те, як же ж хорошо бути частью русского мира. І для цього у них був такий дуже гарний товариш всередині України, який, знаєте, прямо таки робив пропаганду «как хорошо быть русским».
Я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации.
Тут навіть хочеться зацитувати оцю пісню росіянського певця Шамана.
Этнически я белорус, поляк, ну, россиянин, мама из России. Но я выбрал принадлежать к этой... Гражданин Украины, но я выбрал принадлежать к этой цивилизации.
Це мало бути такою нативною рекламою, що ти теж ставай русским. Коли я читаю уважно цей проект, аналізую кожен його пункт для себе, то я розумію, що це ніяким чином не врятувало життя українців. Ба більше, це був проект від 15 квітня 2022 року, коли довкола Бучі, в самій Бучі йшли дуже ретельні роботи з викопування тих закатованих трупів.
які лишили там русські освободителі. Це, знаєте, дає такий привід задуматися, що ж насправді було в голові в українського президента Володимира Зеленського до того моменту, коли до Києва несподівано завітав прем'єр-міністр Великобританії колишній Борис Джонсон.
Я ж не лох.
І також у мене є питання, а що шепотіли на вушко українському президенту його потужні менеджери?
Гоните его.
Чи не ті самі менеджери вже намагалися організувати бистрий мир дипломатичний із Росією в Нормандії, а потім на курортах Оману? Ба більше, навіть у той момент, коли наша українська розвідка ГУРМО сказала, що от Росія нападе, цей пан телефонував Буданову і казав, ну така може ж ніхто і не нападе. Чому так? Тому що пан Єрмак у нас до останнього, це можна подивитися по новинах, телефонував до Дмитрія Козака і щось там рішав про мір дипломатичним шляхом. Тому, знаєте, чим цікавий цей драфт і його така публікація в розпал саміту миру у Швейцарії? Все це дуже добре показує, що росіяни нічого не забули. І знаєте, таким чином вони передали такий легкий привіт своїм знайомим товаришам у Києві, тому що ці товариші не довели цей план до розуму. А чому так? Тому що знову кляті українські громадяни своїм рішучим опором перемішали всі карти. Ну а наостанок я хочу дати таку дуже цікаву оцінку фахового дипломата Вадима Пристайка. Це уривок із його інтерв'ю «Українській правді», де він оцінює, а чому ж насправді Захід став нам допомагати і чому якраз таки опір був важливим для західної підтримки.
Виживати і підтримувати свої збройні сили, тому що допомагають тільки тим, хто воює і перемагає. Не один раз я чув навіть зараз, це розхожа фраза, але я не один раз чув від іноземних військових і політичних лідерів.
Пан Пристайко каже дуже логічні і правильні речі, що всі дипломатичні угоди, так, вони завершують війни, але результат цих воєн визначають саме Збройні сили.
Хто б нам не вів переговори про давайте вирішимо, ми всі розуміють, що з Росією неможливо мирно вирішити. Але коли переговори закінчилися, обов'язково хто-небудь підходить і каже: слухайте, те, що ви робите, це дозволяє нам шукати варіанти допомоги.
Важлива річ, важлива заувага. Ще раз підкреслює, що всю цю зброю, всю цю підтримку міжнародну виборюють українські громадяни і Збройні сили України.
Якби ви хотіли здатися, та частина наших країн, яка хоче, щоб ви здались, вже перемогла. Ви своїм прикладом, своєю мужністю, своєю іноді впертістю примушуєте наші уряди рухатись далі і думати: окей, що їм ще зробити?
Зважте, що пан Пристайко, а він, до речі, ж не перевиконання, зараз дипломат, але ніде не каже, що щось нам дають завдяки тому, що наші Потужні менеджери понадягали на себе зелені піжами. Ну а тепер кілька слів про важливість публікації драфту цих стамбульських домовленостей. Я дуже рада, що вони були опубліковані, тому що таким чином у мене тепер є повна картинка, як нам брехали. Брехали про те, що всі ці угоди були суперкласні, на них треба було погоджуватися, і що це був акт пораження Росії. Тому що надто багато людей у нас на перших етапах війни, в перші там півтора і навіть 2 року, дуже сильно сліпо довіряли цьому месьє на прізвище Арестович. Аналізуючи кожен пункт цієї угоди, можу чесно сказати, що вся ця гадость була набагато гірша за мінські домовленості і навіть за Будапештський меморандум. Тому це зайвий раз подумати про справжні наміри і цінності, які, очевидно, на Банковій і поза Банкової не мають точок співпадіння. А як ви думаєте, чи співпадають інтереси Банкової та українського народу? Всім дякую за увагу. Це були шоубісики. Це була я, Марина Данилюк-Ярмолаєва, і мої роздуми на тему, а що ж це було таке за публікація і чому вона важлива. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, напишете коментар для його просування, напишете, як ви ставитеся до цих стамбульських домовленостей, а також щира подяка кожному моєму підписнику, спонсору та патреону, тому що завдяки вам ми можемо розвивати цей проект незалежної журналістики.